За синіми морями, за темними лісами, проти неба на землі жив був кіт в однім селі. Одного разу вирушив котик до своїх друзів, але злий дракон зачаклував усе місто. Давайте спробуємо допомогти котику. Зайшов котик у місто, а там стоять спорожнілі будиночки. Спробуємо знайти сусідів числа 5. Правильно, малята, це 4 та 6. Отже, заселили ми перший будиночок. Давайте знайдемо сусідів числа 6. Це 5 та 7. Отже, і другий будиночок заселили. Знайдіть сусідів числа 8. Так, це 7 та 9. Добре впоралися із завданням. Усі будиночки заселили. А ось галявина, на якій лишилися кольорові м'ячики, якими гралися мешканці міста. Слід поставити м'ячики по порядку від найменшого числа до найбільшого, тобто від 1 до 10. Давайте себе перевіримо. Порахуйте від 1 до 10. Давайте пограємо у гру навпаки. Ось, наприклад, слон великий, а мишка яка? Правильно, маленька. Дерево високе, а кущ який? Низький. Річка широка, а струмок який? Правильно, вузький. А ось злий дракон залишив для котика задачі. Спробуємо йому допомогти. Слухайте уважно. Два півника на току, дві гусочки у садку, дві качечки на воді, дві курочки в лободі. Скільки всіх? Ану, скажи. Правильно, малята, 8. Давайте себе перевіримо. Правильно, 8. Три сороки білобоки на дубі сиділи, три синички, три сестрички до них прилетіли. Швидко треба полічить, скільки усього всіх птиць. Так, 6. Число 6 позначимо цифрою 6. На квіточках обірвалися пелюсточки. Нам слід до кожної квіточки підібрати відповідні пелюсточки. Ось, наприклад, на квіточці із синьою серединкою стоїть число 7. То результат розв'язаного прикладу має бути 7. Починаємо.
Розгляньте уважно портрет зайчика у першому квадратику. А тепер подивіться уважно у другий квадратик і скажіть, чи всіх деталей вистачає, щоб викласти портрет зайчика. Правильно, малята, не вистачає одного жовтого трикутника для ока та не вистачає одного овала для вушка. Малята, ми дуже добре впоралися із завданнями і допомогли котику здолати змія.